Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Ходосівка на межі з селом Підгірцями біля Олімпік Віладж, Олімпійського селища. Будинок іде 168 метрів квадратних, плюс дві тераси, верхня, нижня, навіс на два авто. Будинок всередині повністю під чистове оздоблення, вся розводка комунікацій зроблена, можна починати робити ремонт. Навіс на два авто, паркомісця також на два авто йде. Зараз в наявності є обидва будинки. Можна і цей розглянути варіант, кутовий будинок, чи поруч з ним також є в наявності, його можна також розглянути. У ціну буде входити отмостка вже є, йде праворуч будинок, вліво буде ще отмостка, буде ще входити тротуарна плитка, також забор до кінця доробиться, бачите, асфальтований під'їзд. Тут планується доасфальтувати цей клаптик. Дуже поруч іде канал, можна на рибалку, хто любить, можна ходити так. Тут Блакитне озеро поруч, Голубе озеро дуже поруч є. Сам будинок побудований з газоблоку. Іде також утеплювач, мінеральна вата, фасад штукатурка, вікна Рехау німецькі. Металочерепиця є, 20 см утеплювач металочерепиці. І ця металочерепиця виробник Німеччини. Давайте підемо вже на ділянку, подивимось саму ділянку. Йшли ми всередину ділянки. Нагадаю, ділянка 5 соток землі. Гарний є передній двір, де я зараз нахожу, тут така ялиночка і гарна галявина біля тераси. Тераса, нагадаю, з виходом, це з кухні вітальні вихід на цю терасу передню, а на другому поверсі це вихід з двох кімнат на верхню ще терасу. Також дуже гарно, що багато є паркомісць, два паркомісця до навісу, і також де навіс є ще два додаткових паркомісця. Бачите, бус легко стає навіть той навіс, де трошки, трошки менше йде сама стеля. Так виглядає будинок. Будинок відстоявся, показав себе гарно.
Бачите, отмостка, яка широка, велика зроблена, також є. Тут таке гарне місце для озеленення газончика. І це також гарна, гарна територія з тераси. Такий вид іде красивий. Де задній дворик, тут ще є метра 2,5 до забору. Гарна місцевість, закрита територія, мінімальні платежі йдуть по кооперативу. Поруч піша доступність продуктовий магазин. Також траса тут дуже поруч. Від Олімпіка Вілледжа вся інфраструктура йде. Так, по комунікаціям тут йде септик більше 10 кубів. Ось такий йде вид з цього місця, з цього боку ділянки. Ще буде на території це тротуарна плитка, забор, свердловина 50 метрів, септик більше 10 кубів, світло 3 фази заведено десь в районі 15 кВт. Також зроблено мотор так під ворота для воріт зроблено також. В наявності, як я сказав, є ці два будинки. Просто в правому вже є отмостка, я вам вирішив показати, плюс, бачите, бус заїхав і тут ще є місце. А це тут якраз котельня, одна двері, а інша двері зліва вже це йде таке підсобне приміщення, так? Там свердловина. Давайте підемо всередину будинку, я вам розкажу більше про планування, тому що в правому будинку зараз робляться роботи активно. Я вам цей будинок по плануванню розкажу, вони ідентичні. Тільки нагадаю, що ще у вартість буде входити отмостка, тротуарна плиточка, це все буде. Це все буде. Також покажу вам поки що котельню швиденько. Тут котельня.
Так, тут котельня і зараз покажу вам швиденько ще підсобне приміщення. Також таке велике, велике місце. Нагадаю, вікна Рехау німецькі. Давайте підемо вже всередину будинку. Покажу вам планування. З цього будинку є три окремі спальні. Це на другому поверсі. На першому поверсі велика територія. Тут open space, кухня, вітальня з їдальнею. Тоді ми війшли, тут перепокій перед дверима, зліва місце під шафу, праворуч планується і правильно зробити кладовку. Так? Додаткову кладову. Також праворуч йде велика кухня, багато вікон, а простора кухня, так. Потім між кухнею і столовою місце, де стіл буде. Дуже гарно, що по центру між ними є вихід на терасу. Так? З кухні одразу чи стіл сам будинок, чи вже вихід на терасу, і там можна накладати на стіл на відкритій терасі. І тут місце під вітальню. Ставиться диванчик, де я зараз знаходжусь, і тут телевізор. Гарна територія. Раптом комусь потрібно кімнату обов'язково на першому, це також реально. Зробити кухню, їдальню, вітальню. І тут, де ця колона, зробити собі ще одну додаткову кімнату. Це не є проблема. І ще на першому поверсі обов'язково є свій санвузол. Вже вся розводка, нагадаю, комунікації зроблена, можна починати робити ремонт. Утеплювач йде мінеральна вата. Ще раз вам покажу обзор кухні вітальні повний. І підемо на другий поверх. По проєкту тут ідуть труби на першому поверсі і також тепла підлога зі стяжкою. Тепла водяна підлога. Моноліт ідуть перекриття, моноліт сходи. А також вже зроблена стеля, так? Гіпсокартоном вже повністю зашито. Це Максимально всі чистові роботи робляться, дороблюються. Ще буде одна зроблена покраска під білим це зроблять, щоб вже можна було чи фарбувати, чи там обої, хто ще любить декоративну штукатурку. Зараз обої, а хто любить, то чи під покраску, чи під декоративну венеціанку, там, під штукатурку, так? Красиво. Ми пішли на другий поверх. На другому поверсі є три спальні, одна гардеробна і два санузли, також вихід на терасу. Спочатку покажу вам дуже класне рішення. Зробила просторі сходи, так, і також дерево спеціально залишили, щоб повісити люстру. Так. Таке є тут рішення. Дуже гарні сходи, великі, зручно по ним ходити буде всім, і дітям, і дорослим, і людям літнього віку. Тоді по плануванню зліва йде це душова, справа йде туалет, і тут умивальник, так, і дзеркало. На другому поверсі виводи під батареї будуть. І, а ну вже є, перепрошую, і також стеля також гіпсу вже зроблена. Виводи є під кондиціонування. Це дитяча кімната. Тут можна використовувати як гардеробну, чи, можливо, стіл робочий для дитинки. І ось така кімната для неї. Простора кімната. Стеля взагалі не давить. Висока стеля. Дуже класні локації. Це друга спальня на другому поверсі. Велика, найбільша спальня з виходом на терасу. Потім з іншої кімнати вийдемо, тому що ця тераса для двох кімнат. Дуже тихо тут, затишно, от весь час, коли я був, мало машин, не чутно ніякого гулу, шуму. Дуже тихе, затишне місце. Газ також є поруч по дорозі, можна буде завести. І це ще одна спальня зі своїм санвузлом. Це два санузла на другому поверсі. Це як можна назвати мастер спальня.
Так як є два санвузла, можна як варіант один залишити, інший як гардеробну зробити, чи зробити менший санвузол, буде одна гардеробна, один санвузол. Тут можна погратися. Також, наприклад, в цій кімнаті тут планувалось місце також таку під шафу, так, зробити в куті. Тоді давайте зараз вийду я вам на терасу і закінчувати. Бачите, вид який красивий йде. Багато сусідів живе. Така велика гарна тераса. Буде ще стяжка на терасі і думають про перила, які краще робити, чи металеві, чи, можливо, стекляні. Так. Давайте я швиденько нагадаю вам планування другого поверху. Гарні сходи зручні. На другому поверсі перше це йде душова з туалетом, кімната з гардеробною чи місцем під дитячий столик для навчання. Ще одна спальня велика з місцем під шафу. Чи тут можна шафу зробити? Да, тут краще телевізор, а там шафу. Це вірно, з виходом на терасу. І ще одна спальня зі своїм санвузлом. І з виходом також на цю терасу. Такий гарний проєкт. В ціні буде, в описі буде точна ціна. Тут дуже гарна пропозиція по ціні. В гарній локації, дуже тихому місці. Хоча поруч і вся інфраструктура, траса, все поруч, але дуже тут тихо і затишно. Ще раз підчеркну це. І перший поверх дуже такий практичний. Передпокій, місце під шафу, праворуч кладовка, кухня, їдальня з вітальнею. Можна зробити кімнату додаткову, якщо треба, на першому поверсі. І також місця достатньо буде, щоб все помістити. І з виходом на терасу. Так, є ще санвузол. І за санвузлом, там, де навіс, там є ще котельня і є ще підсобне приміщення. Такий цікавий проєкт. Будемо раді всіх бачити.
Нагадаю, що буде ще отмостка, буде ще тротуарна плитка. І також тут праворуч буде дороблятися забор. Так що в наявності є два будинки. Будемо раді всіх бачити. Всім гарного дня. До побачення.